Вони юні та допитливі. Шестикласники ліцею номер сімнадцять вперше на екскурсії на телебаченні. Тут, на телеканалах І Р Т та «Місто Плюс», вони вперше як у ролі спікерів, так і у ролі самих журналістів. Самі вигадують запитання, самі ж відповідають.
Як вам взагалі, ну, тут, на екскурсії?
Дуже подобається, дуже все гарно, дуже цікаво, все розповідають.
Мені тут найкраще запам'яталося оцей момент, коли я виступив тут. Я б не хотів би бути би популярною зіркою, я б лучше працював би десь.
Мені дуже подобається, я ніколи ще не була на телеканалі. І я не знаю, буд-, будуть мене показувати на телевізорі, на телевізорі чи ні, але мені дуже подобається тут.
Окрім роботи журналістів, гостям демонструють роботу режисерів відеомонтажу, операторів, студію звукозапису. Тут діти тренуються начитувати тексти, пізніше випробовують себе у ролі дикторів. Шестикласники вперше перед професійною камерою і телесуфлером.
У студії Авраменко Олександр.
На сьогоднішній сесії Полтавської обласної ради припинили повноваження двох депутатів.
Консерваційні роботи будинку дворянського зібрання колишнього кінотеатру імені Котляревського завершать вже у листопаді.
Тим часом у Полтавському окружному адміністративному суді сьогодні відбулося ще одне підготовче засідання.
На якому етапі зараз хід справи, розкажуть наші журналісти.
Дехто намагається навіть імпровізувати та побути у ролі ведучого телешоу.
Сьогодні ми завітали до телеканалу І Р Т.
Це колектив безпосередньо сімнадцятого ліцею «Інтелект», шостий А клас.
Вчитель ліцею Катерина Соколова теж вперше на екскурсії на телебаченні.
Не боятися, потрібно всі свої якісь комплекси
Говорить, пізнавально бути не лише для дітей, а й для самих викладачів.
з собою, розвивати навички. Дуже б хотіла, щоб учні, мої учні, учні шостого А класу, познайомилися з професією журналіста. Можливо, їх це зацікавить і в майбутньому вони зроблять для себе такий вибір. Дуже важливо сьогодні розвивати навички ораторського мистецтва, вміти гарно говорити, володіти словом. Тому вважаю, що для них це дуже буде пізнавальна екскурсія.
Проте час, проведений цікаво, спливає швидко. Діти задоволені та знають про нюанси професії телевізійника, тож у майбутньому можуть обрати її для себе.